Привіт всім! Вітаю вас на каналі "Мозок в Хмарі". Уявіть, що у вас є не просто персональний асистент, а ваш власний цифровий двійник, інтелектуальна сутність, яка знає про вас абсолютно все: ваші вподобання, звички, цілі, навіть вашу біологію. А тепер уявіть, що цей двійник може діяти від вашого імені, передбачати ваші потреби і навіть допомагати вам жити краще. Звучить як наукова фантастика? Сьогодні ми зануримося у світ HyperPersonalized A I та цифрових двійників і спробуємо зрозуміти, як ваш власний агент скоро стане реальністю. Ми з вами вже звикли до певної персоналізації, рекомендацій фільмів на Netflix, музики на Spotify, товарів в інтернет-магазинах. Це безумовно зручно. Але HyperPersonalized A I – це набагато більше. Це не просто аналіз ваших минулих дій для пропозиції чогось схожого. Це глибоке, майже інтимне розуміння вас як особистості, вашого контексту, ваших емоцій, ваших поточних потреб і навіть майбутніх бажань. Це система, яка не просто знає, що ви купили вчора, а розуміє, чому ви це купили і що це означає для поведінки завтра. Вона навчається на кожній вашій взаємодії, на кожному рішенні, на кожному кроці, формуючи вашу унікальну цифрову ідентичність. І тут ми підходимо до концепції цифрового двійника. Спочатку цифрові двійники використовувалися в промисловості. Це віртуальна копія фізичного об'єкта – літака, турбіни чи навіть цілого заводу. Ця копія отримує дані в реальному часі від датчиків свого фізичного аналога, дозволяючи моделювати його поведінку, прогнозувати поломки та оптимізувати роботу. Але що, якщо застосувати цю ідею до людини? Ваш цифровий двійник буде віртуальним відображенням вас. Він агрегує дані з усіх ваших цифрових взаємодій. Це ваші листи, повідомлення, історія пошуку, покупки, активність у соцмережах, дані з фітнес-трекерів, медичні записи, а може, навіть і біометричні показники. Він знає ваш розпорядок дня, ваші стосунки, ваші фінансові звички, ваш стан здоров'я. Ця величезна кількість інформації, оброблена HyperPersonalized A I, дозволяє створити агента, який не просто знає вас, а розуміє вашу суть. Це ваш власний автономний A I-агент, який живе в хмарі і є вашим продовженням. Давайте розберемося, як це працює і що він може робити. Уявіть, що такий агент стає вашим особистим помічником у сфері здоров'я. Він аналізує дані з вашого смарт-годинника про сон, активність, пульс, а також ваші харчові звички, рівень стресу.
Він порівнює це з вашими медичними записами та генетичною інформацією. На основі цього він може не просто порекомендувати вам випити води, а передбачити, що через тиждень у вас може знизитися імунітет через недосипання та високе навантаження на роботі, і запропонувати вам скоригувати графік або навіть замовити вам доставку спеціальних вітамінів та записати до лікаря для профілактики. Це проактивна персоналізована медицина у дії. В освіті ваш цифровий двійник може створити ідеальний план навчання, враховуючи ваш стиль сприйняття інформації, ваш поточний рівень знань, ваші кар'єрні цілі та навіть ваш настрій. Якщо ви сьогодні більш сприйнятливі до аудіоматеріалів, він запропонує подкаст. Якщо вам потрібна візуалізація, він знайде відповідні відео. Він буде вашим адаптивним ментором, який коригує програму в реальному часі, максимізуючи ефективність навчання. А що щодо повсякденної продуктивності? Ваш A I-агент може керувати вашим календарем, не просто синхронізуючи зустрічі, а передбачаючи конфлікти, пропонуючи оптимальні маршрути, бронюючи столики в ресторанах, враховуючи ваші дієтичні обмеження та вподобання співрозмовника. Він може фільтрувати інформацію, подаваючи вам лише найважливіші новини та документи, релевантні вашим поточним завданням та інтересам, звільняючи вас від інформаційного перевантаження. Він може автоматизувати рутинні завдання, оплачувати рахунки, замовляти продукти, оновлювати програмне забезпечення, все з розумінням вашого контексту та пріоритетів. Для бізнесу чи самозайнятих людей такий агент може стати незамінним помічником. Він може аналізувати ринок, виявляти нові тренди, оптимізовувати маркетингові кампанії, навіть вести переговори з іншими A I-агентами від імені вашої компанії або вас особисто, знаючи ваші цінові ліміти та стратегічні цілі. Уявіть собі агента, який автоматично готує договори, перевіряє їх на відповідність законодавству і пропонує правки, заощаджуючи вам години часу юристів та консультантів. Логіка роботи такого агента проста, але одночасно неймовірно складна. Він постійно перебуває в циклі збір даних, аналіз, моделювання, дія, зворотний зв'язок. Дані надходять звідусіль, з ваших пристроїв, з хмарних сервісів, з камер, мікрофонів, біометричних сенсорів. Потім ці дані обробляються за допомогою передових алгоритмів, які виявляють патерни, кореляції та причинно-наслідкові зв'язки, невидимі для людського ока. Створюються прогнозовані моделі вашої поведінки, ваших реакцій, ваших емоцій. На основі цих моделей агент приймає рішення та здійснює дії, або ж пропонує вам оптимальні варіанти. І кожен ваш вибір, кожна ваша реакція стає новим даним для навчання, роблячи агента ще точнішим і ефективнішим. Це постійна, безперервна адаптація.
Звісно, разом з такими можливостями приходять і серйозні виклики. По-перше, це питання приватності та безпеки. Наскільки ми готові довірити стільки інформації про себе цифровій сутності? Хто має доступ до цих даних? Як захистити їх від зловмисників? Це потребує абсолютно нових підходів до криптографії, до управління ідентичністю та до регулювання. По-друге, це етичні питання. Чи не почне такий агент маніпулювати нашими рішеннями? Хто несе відповідальність за його дії? Як уникнути упередженості та дискримінації, якщо він навчався на даних, які самі по собі можуть містити упередження? І нарешті питання контролю. Наскільки ми будемо контролювати цього агента і наскільки він почне контролювати нас? Навіть зараз ми вже бачимо перші кроки до цієї реальності. Це складніші чат-боти, персоналізовані A I-помічники в смартфонах, автоматизація рутинних завдань за допомогою A I. Але майбутнє, де ваш цифровий двійник активно живе і діє у цифровому світі, а ваш A I-агент є вашим невід'ємним інтелектуальним партнером, вже не за горами. Це змінить наш світ, наше розуміння праці, освіти, здоров'я та навіть людської ідентичності. Ми стоїмо на порозі ери, коли ваш особистий A I-агент і цифровий двійник стануть невід'ємною частиною життя, звільняючи нас від рутини, відкриваючи нові горизонти для самореалізації. Але пам'ятайте, це потужний інструмент, який вимагає нашої усвідомленості та відповідальності. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на "Мозок в Хмарі", щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.